На запрошення керівництва Закарпатської області Федерації шотокан карате-до команда Коростенського клубу карате-до «Сингітай» у складі п'ятьох чоловік взяли участь у відкритому чемпіонаті Закарпаття з карате JKS, який відбувся 24 листопада в місті Мукачево. Наші спортсмени виступали в усіх розділах програми змагань і практично в усіх посіли перші місця, забезпечивши собі перше місце в неофіційному командному заліку. Так, Діана Білошицька, учениця міської гімназії, виборола дві золоті нагороди серед дівчаток віком 7 років. В цій же віковій категорії тільки серед хлопчиків три золоті медалі здобув учень загальноосвітньої школи номер 9 Данил Філіпський. Учень Коростенського міського ліцею Артем Сергієнко виборов одну бронзову, срібну та одну золоту медалі серед хлопців 9-річного віку. Тричі на першу сходинку п'єдесталу сходив В'ячеслав Гур'янов у змаганнях серед хлопчиків 10 років і двічі серед дівчат 12-13 років перше місце займала Дарина Науменко. Обоє навчаються в Коростенській міській гімназії. Готував спортсменів до змагань В'ячеслав Білошицький. Вітаємо зі спортивними успіхами!